Тисни підписку і дзвіночок, щоб першими почути нові історії життя. Приємного прослуховування.
Василь вдивлявся в себе вкотре. Він обіцяв собі, що треба прибратися, але ці думки приходили лише вранці, коли він збирався на роботу. А ввечері приходив додому з пляшкою біленької, швидко випивав її й падав спати. Він жив саме в такому темпі вже рік, може, трохи більше, саме з того моменту, як його покинула Наташа і поїхали за кращим життям у місто. Василь познайомився з нею в сусідньому селі, на дискотеці. Раніше він ніколи її не бачив. Дівчата йому проходу не давали, бо хлопець він був видний, до того ж працював у фермерському господарстві, як тепер модно було називати колишні колгоспи, що стали раптом приватними володіннями. Василь дуже добре заробляв, а все тому, що вважався чи не найкращим трактористом, водієм і комбайнером у господарстві. Не було техніки, на якій би він погано працював. Чоловіки зітхали, казали, що будь-який метал Васька слухається. Жив Василь сам. Бабця, яка його виховувала, померла, щойно йому 18 виповнилося, наче спеціально дочекалася. Ніхто й не думав, що хлопець після того, як відучиться, знову в село повернеться. А він повернувся, дім великий поставив, працював як прокажений, на дівчат не дивився. Твердо вирішив спочатку на ноги стати, щоб не соромно було додому дружину привезти. Ще з дитинства зрозумів, що таке не доїдати, не досипати, бо бабуля дрова економила і в домі було дуже холодно. А тут, як побачив Наташку, так мало не збожеволів. Весілля зіграли швидко. Наташі хлопець дуже сподобався. А ще більше сподобалося, що можна нарешті піти з багатодітної родини, де вона була найстаршою, а тому допомагати доводилося постійно. Балував він її сильно, купував такі вбрання, яких у селі не бачили ніколи. До хорошого звикла, господарством не займалася, бо шкіра рук, бо важко і багато, а ще тому, що Наташі було добре.
Прожили так 3 роки. А одного прекрасного дня його дружина і заявляє: «Васю, як довго ми будемо тут сидіти? Всі люди розвиваються, в місто переїжджають, а ми все в селі тухнемо». Вася тоді навіть не зрозумів, про що вона. «Я ж ніколи не казав, що в місто хочу, та й ти не казала. Чого це раптом такі розмови?» «Ну, я точно не хочу все життя тухнути в селі. Сподіваюся, ти не збираєшся мене змусити робити це?» Василь підняв брови. «Щось я не розумію. Ти ж сама з села, все життя тут прожила. Куди тебе потягнуло це раптом, тим більше зараз? Жити ж можна припіваючи. От почекай, я воду в дім проведу. Взагалі, як у міській квартирі буде?» Наташа встала, нервово заходила по кімнаті. «Господу, який же ти непрохідний, при чому тут вода? А театри, кафе, культура, врешті-решт».
Того дня вони посварилися. Не стримався першим Василь, обізвав дружину і пішов. Потім, звісно, помирилися, до розмови більше не поверталися. А через 3 тижні він не застав Наташу, коли повернувся з роботи. На столі була тільки записка про те, що вона зустріла людину, яка її розуміє, з якою вона житиме в місті. Ще Наташа писала, що забрала гроші, які Василь відкладав у коробочку. Написала, що це їй компенсація за те, що найкращі роки вона витратила на нього. Вася з того дня й змінив свій спосіб життя. Спочатку все господарство розпродав, а потім і дім занедбав. Ніхто й не здогадувався до пори до часу, що з ним відбувається. Потім уже чутки поповзли. На роботу ходив, але пару зауважень за перегар уже отримав. Відповідати не став. Просто в той день, коли розмову з ним його начальник вів, взяв не пів літра, а відразу дві. Вася зітхнув, ще раз озирнувся. Ох, як хотілося заплющити очі на все це. Пару разів він навіть прибирати починав, але вперше наткнувся на шпильку Наташі, а вдруге – на їхній весільний альбом. Так і кинув цю справу.
Вийшов на вулицю, зіщулився. Мороз був такий, що ніс щипало. Знову доведеться повозитися, щоб свій трактор завести. От скільки разів сварився з начальником, що сторож не топить у них у гаражі. Пробачте. Він здригнувся. На вулиці ще було темно, і аж ніяк він не очікував почути незнайомий голос у цей час, та ще й у себе у дворі. Він різко повернувся. Перед ним стояла чи то жінка, чи то дівчина, а за нею згорнулася дитина. Господи, що ви тут робите у такої рано, в такий мороз, ще й з дитиною? Жіноча фігура якось невизначено знизала плечима. Так уже вийшло. Ви не підкажете, чи можна в когось знайти притулок на якийсь час? Ванька зовсім втомився, тільки грошей в нас немає. Василь спробував дивитися їй в обличчя, і начебто зовсім молода, хоча він міг і помилятися. Знаючи своїх сільських, міг припустити, що вони швидше дільничому подзвонять, ніж якусь волоцюгу на постій пустять. Вася кинув швидкий погляд на дитину, яка притиснулася до жінки, хлопчині було не більше 5. Потім подивився на годинник. Ні, нічим він не допоможе. Якщо Вася запізниться, всі відразу вирішать, що він це через пиятику. Сунув руку в кишеню, дістав ключі від дому. Ось, тримайте, йдіть до мене додому. Я повернуся після 6-ї. Удома тепло. Якщо змерзнете, можете пічку протопити. Їжа теж має бути. Ну, має, там Бог їй знає. Тільки в мене там безлад, ніколи. Все, на вулиці особливо не висовуйтесь, а то багато до вас питань буде. Все, я побіг, ніколи мені.
Він віддав збентеженій незнайомці ключі і рвонув по стежці в бік гаражів. Чомусь навіть думки ніякої не виникло, що люди чужі, що можуть його обікрасти.
День пролетів швидко. Неспокій з'явився до вечора, коли він за звичкою повернув до магазину, але не зупинився. Взяв незмінну півлітру, щоправда, додав цукерок. Не був упевнений, що його постояльці ще чекають його. Може, в домі горіло світло. Це було настільки незвично, неприємно, що Василь якесь стиснення в грудях відчув. Він обережно підійшов до віконця і зазирнув у дім. Обличчя Василя витягнулося. Він бачив лише частину кімнати, але цього вистачило, щоб зрозуміти. Там просто ідеальний порядок, все таке рівненьке, чисте. На дивані під пледом сиділа молода жінка і хлопчик. Вони розглядали якусь книжку. Вася придивився, сумно зітхнув. Свого часу, коли ще була надія, що Наташа народить йому, він усі дитячі книжки скупив у сільназі. А тепер вони припадали пилом стопками біля дивана на підлозі. Коли дружина поїхала, викинути хотів, але рука не піднялася. А ще з дому тягнуло їжею. Такий забутий запах, що Василь мимоволі сковтнув. Він подивився на пляшку в руках і швидко сунув. Молода жінка схопилася, коли він увійшов, почервоніла. «Здравствуйте, пробачте, ми з Ванюшею трохи погосподарювали. Я вечерю приготувала». Вася й сам розгубився. Він і гадки не мав, що волоцюга, яку він зранку пожалів, може виявитися дуже миловидною молодою жінкою. Повечеряти я б не відмовився. Жах просто який голодний. Вона кинулася на стіл, а Василь розувся, роздягнувся і попрямував до хлопчика, простягнув йому руку. Василь. Хлопчик посміхнувся і обережно простягнув свою долоньку. Іван. Тримай його. От маленькі ж люблять солодке. Хлопчик запитально подивився на жінку. Та ледь помітно кивнула головою. Тільки після цього дитина взяла частування. Василь сів за стіл, вдихнув аромат гарячого борщу і навіть заплющився від задоволення. Тільки після того, як тарілка спорожніла, подивився на гостю, яка чекала його слів.
Це було нереально смачно, вона посміхнулася. Дякую. Напевно, нам потрібно рухатися далі. Ми й так зловжили вашою гостинністю. Василь здивовано підняв брови. А ви поспішаєте кудись? Ні, нікуди нам поспішати. Настя, так звали молоду жінку, вийшла до нього з кімнати, де вкладала Ваню. Через годину присіла за стіл. Вася встав, налив чаю їй і собі. Вона подякувала і подивилася на нього величезними синіми очима. Ви не подумайте, Ми не бомжі якісь. Просто ось склалося все якось неправильно. Колись я поїхала вчитися і зробила дуже велику помилку, довірившись одному хлопцеві. Ні, я ні про що не шкодую, тому що в мене є Ванька, але довелося повернутися в село до мами, яка на той момент вийшла заміж за молодого. Мама була не рада моєму поверненню, як я потім зрозуміла через свого молодого чоловіка. Ваня народився, начебто все більш-менш нормалізувалося. Щоправда, я ніяк не могла вийти на роботу, тому що все господарство мами повісила на мене. Без своїх грошей жити якось не особливо приємно. Мій так званий відчим усе купував, а мені не потрібно нічого було. А потім відчим вирішив, що мати для нього занадто стара, а я підходжу набагато краще. Я відразу його послала, пробачте. Але мама якимось чином усе дізналася, вирішила, що в цьому винна тільки я. Я, мовляв, хвостом крутила. І моя рідна мати разом з відчимом вирішили, що їм для повної сім'ї не вистачає мого Ванюші, а мене потрібно вигнати. Мати сказала, що позбавить мене батьківських прав на раз-два. Роботи в мене немає, сиджу у них на шиї, все інше можна й придумати. Ось я з Ванею й втекла. Тільки впевнена, що вони будуть нас шукати. Моя мама просто так не заспокоїться.
Вася в задумі крутив ложку. Ось що, Настю. Живіть у мене поки. Поки ми щось придумаємо. Мене й удома майже не буває, так що ви мені ані трохи не завадите. А я дізнаюся, що та як. За тиждень Вася навіть забув, що колись узагалі вечорами пив. Тепер він майстрував щось із Ванькою, і вони з ним читали. У домі було чисто, тепло, Настя балувала їх смачними вечерями. Саме про таке життя мріяв завжди Василь. Шкода тільки, що все це не його. Якось він поспішав з роботи, і його гукнула сусідка. «Що, привітати тебе можна?» Він навіть злякався. «Чим?» «Так Наташка твоя повернулася, вже години дві як». Вася зблід. Там же Настя з Ванією. Він припустив бігом додому. Наташа сиділа на дивані в гарній позі. Вона дивилася на нього ображено. Ні Насті, ні Вані не було. «Де вони?» Наташа ображено підібгала губи. Не зрозуміла, а де радість від нашої зустрічі? Вона була впевнена в собі та своїх чарах. Вася у два кроки подолав відстань до дивана і ривком підняв її. Я запитав, де вони? Та злякано закричала. Звідки я знаю? Пішли кудись. Не знаю, додому, напевно.
Вася відпустив її і кинувся до дверей. Біля дверей зупинився. Щоб, коли повернуся, духу твого тут не було.
Наташа здивовано дивилася на нього і розуміла, він не жартує. Але як же так? Вона була впевнена, що Вася від радості розплачеться. Василь розумів, минула година, може й більше. Не могли піти далеко. На вулиці вже стемніло. Він біг по селу в бік гаражів, мало не молився, щоб бос був там. Він би все одно взяв техніку, і нехай його посадять. Начальник там був. Вислухав збивчасту розповідь Васі і кивнув на свій джип. «Ось, бери. У нього прохідність краща, ніж у твого трактора. Ну і швидкість, зрозуміло». «Дякую, Сергійовичу. Я швидко». «Їдь уже, дзвони, якщо допомога потрібна. Я все зроблю, щоб повернути людину, яка тебе до життя повернула». Василь побачив їх під деревом, за 5 кілометрів від села. Різко загальмував. Кинувся до них. «Настю, що ти твориш? А про себе не думаєш? А про Ванюшу подумала б?» Настя ридала в нього на плечі. «Розумієш, вона сказала, що вона твоя дружина, що ти її любиш, а ще сказала, що всякі такі, як ми, взагалі не мають права на життя». Настя ще багато чого говорила.
І думав лише про те, щоб не сталося лиха. Коли потік сліз трохи стих, Вася рішуче промовив: «Завтра заяву подамо, буду за вами доглядати, щоб ви ще чогось не накоїли». А Настя не стала заперечувати, просто сильніше притиснулася до нього. Ваня посміхнувся і запитав: «Ти будеш моїм татом?» Виходить, так. Ваня з хвилину дивився на нього, потім обійняв рученятами й його, і маму. А в той день, коли вони розписалися, до них завітали гості – мати Насті та її чоловік. «Ну, здравствуйте! Ваня, швидко збирайся, нам додому час. А цю голяхчу, сподіваюся, визначать, куди треба». Настя стала бліда, Ваня протиснувся до неї. Василь встав. «Ви хто такі, що без стуку з'являєтеся в моєму домі?» Жінка кинула на нього погляд. «Батьки цієї. Напевно, вам усілякої хімії наплела. Не вірте». Ще одне слово. З хвилину було тихо. Потім грюкнули двері. Це вийшов молодий чоловік матері. Вона кинулася за ним слідом.
Якщо вам сподобалося оповідання, прохання підтримати мене підпискою на канал і кнопкою «Палець вгору». Для вас всього один клік, але для мене це дуже важливо. Дякую.